Завод з виробництва сільгосптехніки підприємця Геннадія Петрова працював в Оріхові з 2007 року. Виготовляли обладнання для тваринницьких ферм, конвеєри та причепи різного типу. Підприємство почало динамічно розвиватися, але планам завадила війна.
В Оріхові у нас працювало більше 80 працівників. Ми виробляли транспортери для уборки гною на фермах, а також прицепи, в які грузився гній і вивозили на поле. На поле цей гній загружали в гноєрозкидачі різних модифікацій і удобрювали поле.
Навесні 22-го року, через кілька місяців після повномасштабного вторгнення, колектив власними силами зміг евакуювати до Запоріжжя частину верстатів та іншого обладнання. Готову продукцію теж вивозили під обстрілами.
З початку війни ми почали евакуювати підприємство своїми силами. Наш колектив виїжджав туди і під обстрілами вивозили продукцію. Але з 22 по 23 рік під ракетно-бомбовими ударами підприємство було повністю зруйновано на 80%. Те оборудовання, яке ми змогли вивезти до Запоріжжя, ми почали працювати в ньому. Весь колектив, який у нас був, ми забрали його з собою.
Вже в Запоріжжі довелося все починати наново. Це було важко, розповідає Геннадій, але вдалося зберегти висококваліфікованих фахівців. Наразі їх на підприємстві 30.
Ми стараємося максимум дати зарплату, яку можемо на сьогоднішній момент. Наша задача, щоб вижили люди, вижили їхні сім'ї, піддержати хоч якось. Тому що переїхали всі з Оріхова, в кожного розбита домівка, кожен знімає тут квартиру. За цей рік уже дважди піднімали зарплату. Не побагато, але по чуть-чуть піднімаємо. В прошлому році. В Оріхові такого не було.
На новому місці підприємець зміг відновити випуск сільгосптехніки і одним з перших серед запорізьких бізнесменів долучився до економічної платформи «Зроблено в Україні». Один з її інструментів – кешбек у 25% для аграріїв, які придбали вітчизняну техніку.
Участь в програмі «Зроблено в Україні» нам дає декілька переваг. По-перше, те, що коли покупець вирішує, де купляти своє обладнання, участь в цій програмі нам дає більшу перевагу серед наших конкурентів. По-друге, участь в цій програмі означає, що наша продукція сертифікована, пройшла відбір серед інших представників ринку.
Прізвище власника в назві заводу нині є торговою маркою. Це також своєрідний знак якості для продукції підприємства. В планах Геннадія Петрова розвиток виробництва та збільшення реклами власного бренду.
Ми плануємо збільшити випуск продукції нашої за допомогою програми «Зроблено в Україні». Нас більше побачило покупців з України. Також зробити більше робочих місць. Плануємо придбання нового оборудовання для виготовлення даної продукції, а також розширити асортимент.
Олена Селенко, Славко Твердохліб, ТВ7.